Соняшник, горох, редис, амарант, броколі, базилік, кінза, гірчиця. Вісім перших сортів мікрозелені виростили у Славутській громаді. Це вже фінальна частина грантового соціального проекту. Головна умова хорошого врожаю – якісне і недешеве насіння.
Кожної рослини свій період, так сказати, дозрівання. В нас 5 сортів, виходить, до тижня вони вже доходять своєї зрілості, а декілька сортів у нас йдуть, вони можуть до місяця доходити. Да. От, амарант, кінза, вони йдуть, да, вони довше дозрівають, до місяця.
Втілення соціального проекту передбачало працевлаштування в ВПО. Наразі тут працює троє осіб. Вони освоїли усі тонкощі виробництва і впевнено пройшли етапи вирощування першої продукції. Наразі не менш важливо відпрацювати ринок збуту.
Замовлення можна зробити вже сьогодні. Таким чином ви підтримаєте проект в цілому, а також підтримаєте життєдіяльність цього проекту. Це дуже смачно, здорово і файно.
Попереду тут працюватимуть над розширенням виробництва, додаватимуть нові сорти мікрозелені.
Ми не збираємося на цьому зупинятися, ми хочемо далі перейти додати ще декілька сортів цікавих мікрозелені, це такі, як, наприклад, цибуля, значить, люцерна, побачимо з льоном, як попрацюємо, переходити трошки ще на соки, дуже корисні соки будуть в нас, і плануємо, звісно, масштабуватися і на салати трошки переходити, гідропоніка. Тобто це, в принципі, схожа технологія, але вона відрізняється. Так. Для цього також будемо шукати якесь додаткове приміщення, от, розмовляти і так, розширятись плануємо, звичайно, зупинятись ні в якому разі.
Від ідеї до втілення проекту команда пройшла непростий шлях у 1,5 року, але все вдалося завдяки впевненості у власних силах. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».